Вітаю усіх глядачів каналу Let's Play українською. З вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашої транспортної імперії в грі Transport Fever. Зараз наш найбільший на даний момент літак відправився з Одеси. Нещодавно він здійснив свій перший рейс і відправляється тепер назад до Полтави. Поки що, звичайно, він не має на своєму борту пасажирів, але думаю, що це недовго. Я думаю, що люди все ж будуть користуватися цим рейсом. Ось, а ми будемо отримувати прибутки. Як по-іншому. Давайте ми поглянемо, що у нас там з нашим аеропортом. Є там уже якісь люди, можливо. Поки що не бачу нікого. Швидше за все, звичайно, часу пройшло ще недостатньо. В Одесі також немає. Відповідно, нам приходиться лише очікувати. При цьому, як бачимо, у нас тут на лінії номер сорок один всього п'ять людей, на лінії номер сорок сім шість людей. Ось, ну і у самому Львові, де є також уже дві лінії активні, по десять і чотирнадцять. Тобто у Львові, можна сказати, найпопулярніше. При цьому, скажу я вам, що все ж авіалінії недостатньо забезпечують нашу транспортну імперію пасажирами. Ось, тому що хтось там казав, закупи ще літаків, ще щось зроби. Ну, як бачите, от, ну нічого, нічого. При цьому у нас тут підвіз мешканців прямо сюди. Ось у нас тут є відповідна лінія автобусів, трамваїв, все, що хочеш. І люди не користуються, не хочуть вони їздити далеко. Ось, ну, ну, якось так. Що ж, це можливо й добре, можливо, за того у нас активно працює наша залізниця. Ось, наприклад, в Києві, як бачимо, у нас тут знову ж таки уже просто шалено скільки людей, особливо на двадцятій і тридцять третій лінії. двадцята це у нас іде в Одесу, тобто от з Києва, можливо, було би і доцільно робити літак, але чому я зараз не роблю літак? Ем, тому що аеропорт, тому що, ну, подивіться, які тут відстані. Як пам'ятаєте, наш ось цей літак тільки розігнався, поки закрутився, от і якраз нормально тут ще раз міг розвернутися і вже все. От тут в Києві поки що, я не знаю, тут поставити, можливо, аеропорт, можливо, це і варіант, ось, але чи вартує? Ми, в принципі, можемо це зробити. Давайте, напевно, все ж поставимо аеропорт. Водночас його потрібно все ж дійсно ось з тієї сторони нам поставити. Ось, але знову ж таки проблема. Та, що у нас тут переїзд от сюди аж іде, з усього міста, поставити його тут, ну також, ну навіть не знаю. Оскільки, як виявляється, як виявляється, давайте подивимося ще на старі аеропорти, ось, у нас є можливість покращити і при цьому ось так покращити. Я тільки випадково побачив.
Ось таке шаленство. Ось таке шаленство, звичайно, ми його е, нікуди не покращимо і нічого не зробимо. Ем, <laughs> це півміста займає, відповідно, якщо будувати новий аеропорт, відповідно, дійсно потрібен саме такий. Ми, звичайно, могли би спробувати десь ось тут, можливо, навіть розташувати. Ось. Ну, мені здається, найкраще було би ось тут. А якщо б спробувати просто поставити, у нас буде вибір. Так, у нас вже є якраз вибір середнього аеропорту, маленький і, напевно, є ще великий, чи що? А? Це ж на півмапи. Ну, він просто тут у нас не розміститься нормально. Хоча ось тут чому? Ось тут у нас нібито і розміщається, можна, в принципі, ось тут розташувати його. Як варіант, а? Ну, але це, напевно, київсько-харківський прямо аеропорт буде. Ось. Ось, навіть прям відразу під'єднаний. Ну, нехай буде. <laughs> Добре. Як говориться, переконали? Переконали. Ось, у нас тут Київ, давайте ми його відразу назвемо Бориспіль. Ну от. І все, тепер у нас є шалений величезний аеропорт, і я так думаю, що в якихось роках, напевно, ще буде можливість зробити великий. А, при цьому у нас тільки один термінал. Звичайно, що нам потрібні ще термінали. Звичайно, ще витратимо трішечки грошенят. В принципі, не дуже дорого нам обійшлося, тому що, виявляється, тут у нас майже, майже рівнина. От трішечки підйом, а все інше рівнина. Тому у нас все чудово. Однак після цього нам, звичайно, прийдеться зараз тут побудувати якісь лінії, щоб нам е, люди під'їжджали сюди. Давайте відразу поставимо. Ось бажано таку навіть здоровенну станцію. Бажано було б навіть от сюди покласти її. Ось давайте ми навіть спробуємо десь, десь, десь розташувати. От, тут взагалі ідеально, так? На куточку. Звичайно, перехрестя трошки буде, але мені здається, що це у нас ідеально. Ось, ну і перше, що нам потрібно, звичайно, провести лінію, яка буде у нас звідси от сюди. Автобуси чи трамваї? Це також запитання. Давайте, напевно, все ж проведемо трамвайну гілку. При цьому нам тут треба розширити наші дороги, тому що в аеропорт, напевно, люди будуть їхати. Ось тут у нас вже Київ якраз буде розташовуватися досить широко. Широка вулиця, дуже широка вулиця можна? А? Неможливе будівництво. Чому? Е, е, незрозуміло, не повідомляється нам. А якщо просто широка, звичайно, ми можемо. Широко можемо, тут також широко можемо. Давай ще ось тут широку. Ось тут ми не зможемо, ось тут широко. А ось тут у нас дуже широко вийшло. А давай після цього. Можливо, через одне не можна. От тут можна. А тут ні. А якщо це все поламати і по-новому зробити?
Давай спробуємо просто побудувати нову лінію. Дуже широка. Ага, заважає, зрозуміло, чому не можна. Тоді по-іншому можна. По прямій зробити. Чому би й ні? Угу, воно так з'єднувати в будь-якому разі не хоче, хіба що ось так. Ну ось так це також непогано. Кут, там не треба мені кут. О, все. Під'їзди у нас величезні, хороші, прекрасно. Як говориться, краще не буває. Що ще може бути краще? Хіба що ось тут дорогу провести. Ось, при цьому тут буде багато людей дійсно їхати, і от у нас недобре розташована ця станція, її потрібно кудись буде перенести. Це обов'язково. Ось, але аеропорт у нас готовий. І давайте дійсно ми, напевно, станцію відразу перенесемо, все одно там на ній поки що нічого немає, потяга немає. Нам потрібна ось ця дорога, щоб вона трішечки була краще розташована. Оскільки у нас там буде багато транспорту, а, <laughs> у нас транспорт висить в повітрі, і тому ми нічого не можемо зробити. На саму станцію, якщо поставити, нам треба вантажна, так? Ще би ось цю дорогу, правда, змінити тоді. Давай спробуємо ще ці дороги позносити, щоб ви вже все, що можна поміняти. Так, окей. В принципі, і тут, напевне, і тут. Ось, і по факту нам тут було би найкраще це зробити широку трасу. Ага. У нас тут навіть не була дуже широка, у нас була звичайна. Давай спробуємо тоді ще навіть ось цей шматок також забрати. Ось там по прямій, щоб воно йшло, об'їжджало це все. Я сподіваюся, що туди також люди будуть їздити. Ось ось ця дорога нам тільки буде заважати, шматочок цей невеликий. Ну і як його забрати, не зрозуміло. Потрібно було, щоб транспорт весь проїхав, тоді тільки можна це все змінити. В іншому випадку не дуже можна змінити. Ось, вона буде заважати, і ми його знести не можемо. Говориться, наробили на свою голову. Ем, як вас же ж забрати, хлопці, а? Ви мені заважаєте. Хіба що, не знаю, побудувати їм невеликий шматочок дороги, запустити час, нехай собі їдуть. Ось, тому що мені потрібен тут з'їзд. Нам потрібне з'єднання з цим і ось цим. То сюди і от сюди. От, прекрасно. Ось, тут їм поставимо станцію велику.
От, все. Прекрасно, все чудово. Краще, як говориться, не буває. Ну і тут малесенький шматочок дороги їм відправимо, нехай вони собі звідси виїдуть. Ось, і після того, як вони виїдуть, ми знесемо. От. Запустимо час. Їдьте! Їдьте, тікайте, поки живі! Ем, я не знаю, куди вони їдуть. Напевно, всі вирішили в Харків поїхати. Давай пришвидшимо час. Нам потрібно, щоб вони звідси забиралися. Тому що нам потрібно це все знищити і зробити по-новому. Прекрасно, все. Здається, тут у нас все нормально. Отже, зносимо те, що ми будували тимчасово. Ось, ну і тут просто під'єднуємо це все разом. О, все. Тепер у нас дійсно хороші дороги. Ніхто нам не буде заважати. Я сподіваюся, ця станція, яка і була, така й вона залишилася, ні? сорок друга лінія. Звичайно, вона не дуже Київ виглядає. Ну, давай тоді перейменуємо. Прекрасно, є у нас Київ вантажний. Ось, тепер всі сюди будуть заїжджати собі і не мати проблем. А у нас є ще завдання зробити тут у нас хоча би, хоча би, до речі, точно, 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 нам потрібно ще було змінити лінію, але для початку давайте зробимо просто трамвай. Просто трамвай. Ось, нам потрібен, щоб трамвай їхав звідси. Ми, до речі, сюди ще навіть лінію не провели, от що стосується Києва. То є у нас там лінія, ми тут спеціально знесли багато будинків, і для того, щоб поставити сюди лінію. Але по факту лінію то я не поставив, тому що всі в будь-якому разі ходять от сюди, цю зупинку треба буде знести і це все переробити. Ось, давай, напевно, з цього і розпочнемо. Ось, що поміняємо це все, поки що це вимкнемо. Ось, тому що потрібно, щоб всі лінії, які сюди ходять, щоб вони завершувались ось тут. Це у нас лінія номер п'ятнадцять. Зараз ми це все перебудуємо. Так, отже, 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 отже. Отже, ось це все треба знести. Мінської вулиці нам не потрібно поки що. Щоб вони всі туди заїжджали. Звичайно, люди трошки будуть бігати, але нічого страшного. Я сподіваюся, вони її перейменуються, що вона сюди, чи вона ні, автоматом не захоче. Швидше за все не захоче. А якщо ми зробимо ось так, тобто знесемо ось цей і поставимо ще раз, можливо, вона перейменується, що сюди переноситься, чи не буде такого. Тому що інколи такі варіанти бувають, що ми зносимо щось, ось, а потім ставимо якусь зупинку, і воно її ставить. Ну, ця точно у нас не поміститься. У нас там підйом. Підйом. Потрібно трішечки, напевно, це спустити, тому що так, я там робив так, що був підйомчик. Ось, давай це спустимо, рельєф.
Придеться ще ці будинки позносити навкруги, тому що вони вже вирішили там набудувати. Хтось там просив не зносити будинки, тому що там живуть люди, це гроші і тому подібне. Ну, але що поробиш? В реальному житті таке саме існує. Давайте ми трішечки опустимо це все. Вирівняємо. Комфорт потребує жертв. І ніяк по-іншому. Ось, сподіваюся, зараз у нас буде можливість побудувати нормально все. Не знаю, яку станцію нам тут поміститься. Ця, звичайно, не поміститься, правда? Так, вона дуже велика вже. Ось, ну, звичайно, звичайно, у нас поміститься. Ну, принаймні повинна. А? Що, не дуже? Ще одна будівля буде знесена, але нічого. Знову воно на підйомі трішечки. Сподіваюсь, що ми зможемо тут побудувати зараз дорогу. Ось середня траса. Що, ні? Та ну, ти знущаєшся? От, так можна побудувати. Але це траса, траса нам не потрібна, нам потрібна вулиця. Ось, нормально. Знову підйом буде. Так, трішечки підйом, ну хоча б не так, як це було раніше. Ось, і далі нам тут потрібно знову ж таки залізницю побудувати для трамваю. Так? Давайте ми це зробимо. Ну і, схоже, воно все ж вирішило не переносити. І це у нас все одно Київ. Це все одно у нас Київ, на жаль. Прийдеться перебудовувати всі лінії. Ну нічого. Нічого. Для початку треба п'ятнадцята лінія. Отже, перша зупинка у нього була Мінська. Ага. А він у нас іде по кільці. Отже, тоді перша повинна бути ось ця. Це показує, що вона остання. Ну, нехай буде остання. Ось розвертається, їде далі. Добре. Наступне. Далі у нас ще була лінія номер... Це у нас автобус. Так, автобус. Зараз подивимося. Автобус — це у нас лінія номер двадцять дев'ять. Вона також проходить тут. Знову ж таки, Мінську видаляємо. Так, вона ось тут у нас була. Знову ж таки, потрібно от сюди заїжджати.
Так, прекрасно, здається, все. І ще десь один трамвай був. Лінія номер тринадцять, так? Знову ж таки, Мінську видаляємо. Додаємо ось цю. Ну і все. Повинно тепер у нас все працювати, все чудово, все прекрасно. Ну і після цього, звичайно, нам потрібна нова лінія. Новенька, свіженька, яка буде у нас возити людей туди. Ех, у нас тут, схоже, буде пробка. <laughs> Треба було, напевно, великий вокзал побудувати, але немає куди. Ось, отже, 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 отже. Через зелені станції, тобто десь сюди пройти, де в нас ще нічого немає. В принципі, там уже багато ліній є. Тут є. Отже, це у нього буде перша зупинка. Тобто це вже друга, знову ж таки, показує. Далі. Далі. Тут є зупинка, але тут нічого не їздить. Чому? А? Хоча ось у нас автобус якийсь є. Я ще, здається, якусь лінію призабув. Сьома лінія. Що за сьома лінія? А? Ага, у нас ще була одна лінія. Тобто тут вже і так їх багато, а це перша якась малесенький сьома лінія. Малесенький маршрут, який проводить взагалі нічого. Цікаво, у нас там є якийсь... У нас навіть дохід є! Ух, нічого собі, це хороша лінія. Сьома є. І п'ятдесят сьома, до речі, вона також червона. Треба для початку, звичайно, побудувати нам трамвайну лінію. Саму колію. Де в нас його немає, цієї колії. Отже, сюди, далі вниз. Ну, щоб зелених максимум захоплювати. Далі от сюди. Вниз. Вниз там вже є. Вниз там вже є. Ось. І тут по прямій вниз. Невеликий такий маршрут. Наше завдання просто з'єднати вокзал, зелені лінії і, звичайно, аеропорт. Добре, здається, все нормально. Треба ще подивитися, що стосується зупиночок. Скільки тут же ж всього, а? Запутатись можна. Ну, отже, друга точно от сюди. Так, друга станція. При цьому з іншої сторони ще треба буде побудувати. Далі спуск от сюди. Це у нас буде не круговий маршрут. Ось далі повертає от сюди. Тут у нас зупинка. Десь повинна бути. Ось вона.
Далі вниз, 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 вниз. Е, думаю, тут ще треба зупиночок добудувати. Давайте ми це зробимо. От сюди. Далі от сюди. Десь от сюди. Ну і там кінцева. Далі в іншу сторону сюди. Потім сюди. Сюди. Так, далі тут у нас є. Ну і, здається, з іншої сторони. А, з іншої сторони немає, тому що це була у нас круговий якийсь маршрут. Сюди. Е, ну і усе. Здається, усе. Все прекрасно. Отже, після цього, як ми сюди заїхали, нам потрібно вниз. Далі сюди вище трішечки. І тут кінцева. Потім в іншу сторону. Ось тут ще інша сторона. Так, тут ось також зупинка, яка заховалася. Це у нас уже тринадцята. Я хотів короткий маршрут, а вийшло не дуже короткий. Ну і це кінцева у нас. Мені здається, все чудово. Ось такий у нас буде маршрут. Будуть їздити трамваї. Зараз ми закупимо цих трамваїв. Де у нас там депо? Так, ось у нас трамвайне депо. Купуємо відразу, я так думаю, трамваї п'ять, так? п'ять трамваїв, задаємо їм п'ятдесят сьому лінію. Ну і все, поїхали. Поїхали відпочивати. <laughs> Будемо активно поширювати аеропорт, тому що, звичайно, зараз наше наступне завдання буде з'єднати щось аеропортом. Проблема з тим, що у нас вже є залізничне сполучення із усіма містами, і, відповідно, не дуже комфортно ще літаки. Ось, водночас, думаю, добре би було все ж запустити, оскільки, наприклад, до Львова чи в Одесу люди чимало хочуть їхати. Ось, давайте тоді ми зробимо перший наш маршрут київський, це зі Львова до Києва. Чому? Тому що це найдовше. До Одеси досить близько, хоча якщо поїздом, то так, трошки далеченько. Ось, тут ще ближче, от до Львова трішечки далеко, плюс переїжджати через Тернопіль. Тому давай зробимо тут ще один маршрут. Знову ж таки, літаки. Це у нас уже п'ятдесят восьмий маршрут. Ось з Києва до Львова. Величезний у нас аеропорт. Закуповуємо відразу літаки. Звичайно, спочатку ніхто там не буде користуватися, знову ж таки, але я сподіваюся, що це буде популярніше. Ну, подивіться, який аеропорт величезний, а?
Ну це дійсно, це дійсно аеропорт, тому що якщо порівняти ці маленькі, вони малесенькі. Дійсно малесенькі, а це середній навіть. Отже, у нас тут є ангар. Чому у нас знову ж таки показує, що це... Хто його знає що, е? Ми ж, здається, перейменували. Бориспіль. Ага. Тут також треба перейменовувати. Купуємо тут літак, звичайно, ось цей. Давай навіть його в якийсь пофарбуємо колір. Давайте в зелений. Мені цікаво, як виглядають зелені літаки. Звичайно, якщо можна це зробити, якщо він дійсно буде зелений. Ось, і відправляємо його, звичайно, на лінію номер п'ятдесят вісім і очікуємо його прибуття. Отже, наш зелений літак. Ну як зелений? Він якийсь зелено-жовтий навіть. До речі, можливо, він тут швидше буде їхати. Так, як бачимо, швидкість побільше, тому що там п'ятнадцять кілометрів на годину на тих таких е, незрозумілих аеропортах, злітних смугах, навіть можна просто сказати. Ось, а от тут у нас уже по-іншому. Набагато приємніше, набагато краще. Ну як набагато краще? тридцять кілометрів це в два рази більше. Цікаво, чи є великі аеропорти тут? Якщо великі, то вони дійсно там будуть займати просто все місто. По розмірах, якщо подивитися, ну ось так. Так? Тобто, от буквально півміста це у нас аеропорт. Звичайно, нікого поки що тут немає. В принципі, ще навіть трамваї не встигли сюди доїхати. Ось перші трамваї, до речі, їдуть. Звичайно, людей немає. Поки ми очікуємо на взліт нашого красеня. Ну так, дійсно, він зеленим якимось прикольніше виглядає. Мені більше подобається. Хоча він і дуже зелений, тут і синє, і жовте, і біле. Але все ж, досить-досить непогано. Ну і, звичайно, взліт у нього буде якомога швидший, тому що на тих звичайних смугах вони розганялися, хто знає як, під'їжджали сюди, тому все ж доцільніше. Ну але в будь-якому разі тут потрібно, напевно, зупинитись. Ні, він тут навіть не зупиняється. М-м. Зупиняється. Я вже, я вже обрадувався, як говориться. На жаль, все ж він у нас зупиняється. Ну і пішов на взліт. Чудесно. Ну і до Львова йому навіть не прийдеться десь дуже розвертатися, тому що там по прямій, звичайно, якщо він би летів в Одесу, йому прийшлося би розвертатися ось тако десь туди, чи в Полтаву, а тут просто по прямій він іде. Ось, тому що у нас якраз там злітна смуга. Ну і відправляємося до Львова. Поки що лише ми. Нікого у нас немає. На цьому ми будемо і завершувати нашу сьогоднішню серію. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс і до нових зустрічей. Бувайте!